Ми у серці Закарпаття, Ужгород. І сьогодні я вирішив зробити те, про що давно мріяв. Роки вони беруть своє, і сьогодні я вирішив трішечки підшаманити собі верхні века. Все буде прекрасно. А інакше бути не може, тому що буде працювати фахівець екстра класу Сергій Дербак, клініка Літа Плюс. Тому поїхали. Коли красиво зустрічають, то красиво. Фух. Коротше, я такий веселий хлопець, посміхаюсь весь час, а сикотно, капець. Ну це ж хтось, блін, обрізання веку зробить. А що, до речі, з обрізками відбувається, треба запитатися у доктора. Кому віддадуть, хто їх їсть. Що, ну, мабуть, там найбільше біля пластичної хірургії найжирніші коти сидять. Здравствуй, лікарня. Привіт, молодість. Я прийшов в машину часу. Добрий ранок, дівчата. Тут роблять людей молодими, красивими, гарними. Тоді я до вас. Щоб шматок шкіри відрізали тобі, то треба ще фіг зна скільки документів заповнити. Так, це на ліве і на праве веко окремо треба писати, правильно? Пункт прикольний, і там, де треба просто написати «даю». Хорошо, що я хлопчик. Там, взяли дівчина, що пише там «даю». Сережа. Коли я дав клініці, не? Згоду. Так. І тут даю. Здрасте, здрасте. Здрасте.
Анестезиолог.
Андрей.
Очень приятно.
Андрей DJEDJULA.
Да. Кумир нашего поколения, да?
Ну, може, можна сказати, хотілося б вернутися в покоління.
Я понял.
Що треба робити, розказуйте.
Так, по здоров'ю є якісь проблеми?
Анестезію переносив, операції були.
Зараз ми дійдемо. Наркози, операції були.
Доброго дня. А що за часики такі прикольні у вас? Можна подивитися? З Casio. Кров з пальця будемо брати? Так все нормально починалося. Кровушки моєї зараз відсмокчуть трохи. Я тренджу, я просто професійний донор, я раз на 3 місяці 450 грамів здаю. Все. Пішли в палату. Румтурчик. Значить так. Персональна вбиральня. Тут у нас душик, туалетик. Дякую людям. Це те, що мені треба вдягнути. Жовтим розріз вперед, халатик, тапочки. Я так розумію, що шапочка буде. Ну і тут є телек. Більше мені нічого, в принципі, не треба. Я тут, в принципі, не планую затримуватися надовго. Сказав, що операція не довга, там хвилин на 15-20, тому в наркозі я буду недовго. Ну, а далі побачимо, що з цього вийде. А анестезіолог каже, що ще 2 годинки я там, типа, отакий вийду, і далі все буду красавець. Що один момент пропустили, мені поставили ще катетер для того, щоб швиденько мене, як то кажуть, приспати. Тут, до речі, ще є сніданки, обіди. Ви можете подивитися варіант, який вам запропонують з того, що вам можна їсти.
Та все нормально буде.
Сикотно.
Сикотно.
У нас сьогодні ще мільйон мільярдів операцій, так що.
Це ж правильно? Ми на який поверх їдемо?
Ми їдемо ще не в операційну, ми їдемо в кабінет.
Це який?
Це четвертий.
Четвертий поверх, да?
Да.
Там просто мені сказали, що пісюни подовжують на четвертому поверсі якраз.
Ну, це мало бути секрет. Розумієш, це coming out. Зразу же такий раз, спойлер.
Я прокидаюся такий раз, типу, планую повіку верхню прибрати трішечки, а прокидаюся, там хобот від слона.
Ага.
Ой, який прикольчик.
Значить, це імпланти для сідниць.
Реально?
Да.
Це серйозно?
Вони такі плотні. Да.
Ага.
Це імпланти для грудей, анатомічні всякі таке.
Ага.
Да.
Це який розмір?
Це четверочка, це десь троєчка. Це каплевідна, це круглий.
Блин.
Ну це тобі.
Вона така, типу, да? Опа, но собі не буду показувати.
Да, мені можна, знаєш. Мені завжди, як знаєш, лікарю кажуть завжди, ну, на собі Сергій Іванович не показуєте.
У-у-у. І яка.
Я говорю, в смислі, а як я буду працювати це?
Прикольно.
У тебе аудиторія багато жіночої, вот, і насправді часто питають пацієнти, ну, Сергій Іванович, а можна мені там сідниці збільшити? І я такий, ну, противник цієї операції, вот, тому що, знаєш, для латиносів, знаєш, у них такі сідниці великі, да.
Ну ж, там, типу, нормальна історія, там можна там, типа, бокальчик поставити.
Ти туди там закинув, цей імплант там, да. І він, знаєш, потерявся там імплант. А у нас дівчата тендітні, і у них, коли встановлюєш цей імплант, вони, знаєш, завжди там сідають, і видно контур цього імпланту, і це діч максимальна, знаєш, і вони болять. У мене є дівчата, які потім там хромають, знаєш, їм там давить цей імплант на нерв, знаєш, ішіас, і вони там потім після цього.
Коротше, ти цю штуку не радиш їм.
Взагалі не раджу. Тобто це не для нашого, це не для європеоїдів, знаєш. От. Для грудей ми на них не сидимо, тому.
Скажи відверто, а які найпопулярніші розміри?
Найпопулярніший в світі розмір – це 280-330 мл.
Ага.
Самий продаваємий імплант.
280 це 2-3?
Да. Це троєчка. Це троєчка, плюс-мінус.
Троєчка. Ага.
В кожній країні є по-різному, тобто в Україні взагалі є шкала об'ємів. Тобто в Латинській Америці там самий продаваємий імплант – це 400-450 мл, 500, от десь так. В Німеччині більше ніж, якщо 300 мл там ставлять, якщо 300 мл там ставлять, то це вже щось саме велике, що може бути. Я коли на курсах в Німеччині був, то вони там оперують там 200 мл імплант, 210. Ми таке ставимо там раз в рік, знаєш, для наших дівчат. Вони приходять, що ставимо? Ну, там, четверку, тройку, це факт. Я там свою практику там пластичної хірургії пережив і Майдан, да, і революції, і, ну, і війна зараз, да, у нас. І досить цікаве таке спостереження в плані того, що Я як зараз пам'ятаю, ми ходили на Майдан, я працював на вулиці Пушкінська, клініка
Ну, зараз її поміняли, я знаю цю, там, я знаю цю клініку.
Роміталь.
Роміталь.
Роміталь, да. Я там працював, як зараз пам'ятаю, що пацани палили шини, такий дим, знаєш, йшов там з Майдану, а ми ставили сіськи. Вот, в цей момент. І ходили на Майдан між цим. І насправді.
І це знаєш, про що говорить? Оце до чого я звертаюся завжди. Ну, в тебе є своя професія. Ти робиш свою роботу.
Ну.
Це не говорить про те, що ти від цього менший патріот. Ну, от реально, я веду заходи весь час.
Да.
І я цьому вчився. Але там у вільний час я проводжу, як вільний?
Слухай, ти дрони збиваєш.
Я півтора роки проводив безкоштовно благодійні аукціони, концерти і так далі.
Братан, ти дрони.
Я об'їхав хрін зна скільки, і це нормально. Коли мені кажуть там не на часі. Що значить не на часі?
Так, ти мені розкажи, що це ти там з пушкою робиш?
Що значить не на часі? То, якщо ти пекар, да, якщо ти пекар, то ну, що ти не на часі, йди не роби, давайте все будемо тільки на війну робити. Ну так не буває. Треба працювати, але для всього знаходити час.
Скажи, будь ласка, що це за ти з пушкою там цими? Це що таке?
Це я в середньому раз на тиждень ходжу на чергування. У нас чергування ціла доба. У нас є точки навколо Києва, в Києві, де ми чатуємо небо українське, маємо.
Угу. Угу. Я насправді захоплююся, я завжди дивлюся твої сторіс, бачу, як ти з цими зенітками, там, не знаю, з пулеметами, ну, пулемет, чи що це?
То не зенітка, у нас чех стоїть такий чешський кулемет і спарений такий Максим.
Крутяк.
Реально, я думав, там 908 року, блін.
Так. Коли хтось буде монтувати це відео, я прошу от сюди, будь ласка, трошечки з Джеджулою, як він боронить місто Київ, в тому числі, наше повітря, вставимо сюди от зараз. Ти красавчик, і це говорить про те, що да, важливо бути в своїй професії і допомагати, звичайно, Збройним силам.
Да, і в моїй професії, оскільки я працюю на телебаченні, на сценах і так далі, дуже важливо, ну, берегти якимось чином молодість. І я прийшов до тебе сьогодні для того, щоб я побачив, що я можу робити купу вправ з обличчям. На обличчі у нас скільки? 36 там м'яз чи скільки там більше може.
Хто його знає?
Ну, там дуже багато м'яз, і всіми, да, я всіми займаюся, у мене є вправи на щодень, але я точно знаю, що я нічого не можу зробити з повіками верхніми.
Вони ще не вивчені всі.
З нижніми у мене фізіологія, слава Богу, тьфу-тьфу, там, ну, немає якихось там мішочків, а верхня вона просто накладається.
Угу.
Ну, така, типу, у нас історія, у мами моєї така була історія.
Угу. Угу. Угу.
І я розумію, що я навіть коли косметологів до війни запитувався, він каже: чувак, що завгодно, окрім повік. Їх просто чікнуть, більше варіантів ніяких немає.
Я понял. Я понял.
Тому я до тебе сьогодні прийшов, щоб стати на декілька років, можливо, десяток років молодше, бо <laughs> хотілося б ще багато років працювати в телебаченні, на сцені, робити добрі справи.
Крутяк. Чудово, чудово.
Служити театру. Може, колись, да, ми побачимо, да?
Театру, абсолютно вірно.
Чи вже?
Чому побачимо? У мене 9 антреприз в театрі, поки що така пауза, затишшя, знову з'являться знову.
Угу.
Ну, я як в якомусь конкретному не служу театру, але виступаю в антрепризах.
Угу.
І в мене десь 7, як мінімум, антреприз з головними ролями вже є в моєму рахунку. 30 ролей в кіно, і там і головні, і повний метр, і серіали, і так далі.
Клас. Вообще. Вообще. Чудо.
Тому треба працювати.
Добре.
Але мені найголовніше в цій процедурі не змінити моє обличчя, залишити, да, мою ідентифікацію.
Да. Да. Обличчя. І самоідентифікацію.
Я не хочу стати там кошки, утки, тюки.
Кошкою. Кошкою. <laughs>
Ні, вони хочуть це зробити, вони хотіли, але там ці. Мені треба залишити яке, як є, просто стати молодшим, щоб ця штука не падала на мене. Зможемо?
Супер. Зможемо. Ми це вміємо. Дивимося перед собою.
Угу.
Четвертий місяць війни, і мене тут запрошують, ну, типа, доповідь зробити. Не піднімай брови, ти спокійно так дивишся, да, грустно так. Вот. Зробити доповідь, типу, на конференції. Тут місцевий такий комплекс заміський. Вот. І я вперше, знаєш, там одягаю піджачок, ну, конференція, знаєш, як то этот, роблю доклад там про військових, про допомогу, знаєш, ну, в плані там хірургічної, закривай. Вже якісь кейси, знаєш, почали перших військових оперувати. Виходжу такий білий день, вот, на вулицю, а на вулиці сидять два пацана і п'ють водку. І заїдають, як зараз помню, вареной картошкой. Кунді, слово за слово, починається махач з ножами. Му товаришу пластичному хірургу ламають челюсть. Я цьому, який товаришу, ламаю нос, а третій мені вибиває передні зуби. Кровище, так, коротше, нас починають рознімати.
Де це?
І основна проблема, да, яка назріває і яка є, а після війни дуже буде, да, це ПТСР.
Це пиздець. Де?
І ще раз відкрой.
Ну що, погнали? Це називається двері від старості до молодості. Молодість туди. Ви ж типа не перепутайте, блін. Жопні імпланти — це на мені. І подовжувати теж нічого не треба.
Ну, в цю маленьку операційну.
А що значить літо?
Літа?
Многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа. А це людина, у якого завжди щось є. Є щось? Медичний барига. Можна зі смаком полунички. Шапка у мене є. Я з собою. Ні? Нормально?
Все, приходьте за мною.
У мене тепла. Привіт, дівчата.
Приходьте сюди.
А це спеціально треба було? Давайте стану. Прикиньте. Бачите? Щоб без бруду бити, я так розумію, да?
А от зараз треба уважно спостерігати, дивіться на мене. Я встигну лише перехреститися і після того піду у відключку. Просто банально засну. Ну ось і все, сплю. Після перегляду відео ось цей момент реально мене налякав. Бачите, яку приблуду мені встромляють у горлянку. Але я реально нічого не відчуваю. А ось і наш геній з крутезним почуттям гумору.
Так, ну що, оперуємо зірку України. Навіть сьогодні, по-моєму, руки не будемо просто так. Використаємо трошечки мила на таку поважну людину. Хоча ні, насправді ми завжди все робимо протокольно. Ми, хлопці, не з вулиці, хірурги, трошечки вчилися. Так що зробимо сьогодні нашого красунчика ще красивішим. Він красавчик у нас, тому що у всіх планах, крім того, що він просто симпатичний хлопець і, можна сказати, секс-символ епохи цілої. Але ще й сьогодні в мене до нього повага, тому що допомагає Збройним силам України. І це супер важливо, да, і це тільки з повагою до таких людей, абсолютно в цей час. Тому що дуже багато людей не розуміють, що у нас в країні війна, да, і дуже багато людей абстрагувалися вже від війни. А треба працювати. Треба працювати, треба допомагати. І Андрій це розуміє, тому, звичайно, коли Андрій спитав, що йому би це якісь кліпки відрізати, звичайно, сказав, звичайно, звісно ж, да, чекаємо, приїжджай тільки в Ужгород, і ми все зробимо. Погнали. Ми зробимо Андрію таку класичну операцію. Да? Більш ніж впевнений, що більше, ніж ми робимо блефаропластик, не робить їх більше ніхто в Україні, як мінімум. Минулого року ми прооперували більше, ніж 300 пацієнтів тільки з приводу блефаропластики. Це досить велика цифра. Досвіду у нас досить багато і працюємо ми так давно. Все буде добре. Ми більш за те, що зробимо ліпофілінг середньої третини обличчя. Ми візьмемо у Андрія жир на животі, трошечки його обробимо і введемо в скули для того, щоб не зробити з нього якусь там модель або фемінізувати його, а якраз мускулінний ліпофілінг. Трошечки відновити об'ємність, тому що ми всі після 30 років, чоловіки, втрачаємо об'єм середньої третини обличчя, і треба трошки відновити, щоб свіжіше виглядати. Зараз ми підготовимо отсос, подсос і араміс, як ми кажемо, для того, щоб трошечки відсмоктати жиру.
І заберемо чуть-чуть жирової клітковини.
Це теж до біса моторошне відео.
У Андрія насправді унікальний розріз очей, да, і в цьому його фішка, да, виражене нависання верхньої повіки, і це красиво насправді. І у нас нема завдання зробити з нього іншу людину, і завдання, щоб він залишився таким, і його, поціновувачі його творчості, да, його <laughs> могли впізнати після нашої маніпуляції. Це завжди відповідальна історія для пластичного хірурга. Да? І тому що тут міліметр вправо-вліво, і людина може себе просто не впізнати. Тому, звичайно, що ми все зробимо так, як треба. Є розуміння, щоб він просто посвіжішав і залишився в першу чергу собою. Це завдання, в принципі, пластичної хірургії, да? Щоб людина, я завжди про це кажу, не втратила свою самоідентифікацію. Розріз блефаропластики ми завжди робимо скальпелем. Всі знають, що я апологет лазерної блефаропластики, але якщо ми говоримо про верхню блефаропластику і про розріз шкіри, то нема нічого ліпшого, ніж скальпель, тому що якщо робити лазером розріз шкіри, то буде отвратительний рубець. Да? І ми можемо робити транскон'юнктивальну лазерну блефаропластику, але коли ми говоримо про верхню блефаропластику, то тільки скальпель, і тоді у нас буде абсолютно непомітний рубець, і через декілька місяців Андрій його взагалі не знайде, де він був. Оперуючи досить багато людей зіркових, да, досить давно, як трансформувалися патріоти. У мене багато клієнтів, да, і пацієнтів, які до війни були досить патріотично налаштовані, так же, як і пластичні хірурги деякі, да, які супер були патріотами і які з війною не витримали, да, ми не можемо засуджувати, да, от, і поїхали з країни, да, багато зірок і багато таких видимих патріотів. І багато людей, від яких я навіть не очікував, як вони проявилися з війною. Дуже цікаво. Андрій тому не виключення, да, що і багато артистів, да, які просто роблять свою справу, допомагають країні, нікуди не збираються свалювати, да, з країни. От, тому тільки повага таким людям. Я тішуся тому, що є такі люди із такою соціальною позицією. Давай удалим эту микрогрыжку и все, больше ничего не будем.
Так, мікрогрижко. Я сам ніколи не чув про те, що у повіки може бути мікрогрижа. Тобто мікрогрижка всередині повіки своєю вагою створює ефект нависання.
Я думав, що у Андрія взагалі гриж нема, але ми знайшли у нього на зовнішньому кутику, де у нього що нависає, досить отаку нормальну грижку можна побачити, жирову.
Також, да. Андрюху ми зашиваємо по тайному методу. Одну секунду. Зараз покажемо. Наш секретний метод зшивання, експериментальний, я би сказав, метод зшивання. Сьогодні вперше ми це зробили. Подивимося, чи вдасться у нас щось. Ми знайшли подопитного кролика, так скажемо, Андрія Джеджулу. І зараз побачимо, а чи вийде цей метод, чи він втратить око. 1, 2, 3. Вуаля! Опа! Получилося. Слава Богу. Дякую нашому подопитному, що нам дозволив поекспериментувати над собою.
Зараз покажу вам, скільки шкірки відрізали і як виглядає мікрогрижка. Ось вона.
Все, ми закінчили операцію. Все супер, ідеально. Його ніхто не впізнає тепер. Супер операція пройшла, отлична дівчинка получилась вообще. Тобто, насправді навіть нічого робити не треба було. Там, в общем, такой маленький писюн взяли, так, этот. Ну, це, Леха, це нам, ми в Літу плюс, а Андрюхе это не записывай. Вот, маленький писюн, короче, и из него вагину сделали, так, ну, маленькую вагину тоже сделали такую, вот, а все остальное, как бы, там, ну, подтяжку и все, ну, короче, нормально, сисечки поставили, так що, ну, ендопротезування зробили сідниці, ну, щоб таке було сочно, 100%, так що дякую за довіру.
І ще одна весела історія – це вихід з наркозу. Ха-ха-ха.
Що, вже прокинувся?
Типу ви прокинулися, да. Ви зараз знаходитеся у післяопераційній палаті.
Ого.
Через 10 хвилин будемо їхати у вашу, добре? Поки що відпочивайте собі.
Угу. Добре.
Після таких жартів лікаря ви бачите, що інтуїтивно я заглядав під ковдру.
Так, все добре? Закінчилася операція, все пройшло чудесно. У вас спеціальні очки на очах. Це для того, щоб у вас не було набряків і синців. Опустіть ножки вниз, будь ласка, розслабтеся. Супер, як почуваєтеся? Виспалися?
Прекрасно, я думав, що часу не було.
Ну, бачите, як класно. Очі сильно не напружуйте, будь ласка, не можу трохи відвікати. Розслабтеся, все добре.
Угу.
Нічого не болить?
Що робила?
Що кажете?
Що зробила?
Все зробили, що і планували.
Але ми все записали на відео, ви побачите.
Це прикольно.
How are you doing?
Ти ну що ти?
Okay? Все, я тиша. <laughs> Все good.
Я думав, що ми ще нічого не починали.
Ми вже все закінчили.
Да? Cool. Пісюн той самий.
Цицьки не прилепила, жопа на місці. Заспіваю я пісню тихую. Ой, тихую, ой, тихую. Заспіваю я пісню тихую. Nightly will it ever stop you? I don't know. Turn on the lights and I glow to the extreme rock mic like a mental LSD. Chamuchi jump like a candle, feel it. Ah yeah, feel it. Ah, vanilla ice, ice baby. Dun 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 dun. We will, we will rock you. Підспівуйте. We will, we will rock you. Buenos dias.
<laughs> Да. Все, що розповідаю, записано в цих рекомендаціях, це все залишається з вами.
Так. Так.
Не знімати пластирі і не мочити. До цієї ділянки дуже обережно, хорошо? Телевізор сьогоднішнього дня обмежень немає. Може бути відчуття, як трішки розмивається, протягом доби це відчуття пройде.
Угу. Угу.
Спорт через 2 тижні бажано, хорошо? За рахунок того, що ви починаєте кліпати, може витіснитись кров.
Угу.
Вот. Це в межах норми, взяли серветку, просто просушили. Не тріть, просушили.
Нехай зійде благословення всемогутнього Бога Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
От і посвятили мене. А це моя дієта номер 5. Ну що, бачите, на своїх двох виходжу. Літа плюс, ви неймовірні, круті, тут просто все. Я жартую. <laughs> Тут все круто. І хочу подякувати команді Сергія Івановича Дербака. Ви неймовірні, ви круті. Я, блін, навіть не помітив, як все сталося. Ну, от далі розкажу, як все відбувається, всі деталі і що за чим. Вже поїхали. Все, я навіть добу не побув тут, щоб ви розуміли, я приїхав сюди десь зранку, і вже четверта, я спокійно вже на своїх двох повертаюся, і це дуже приємно. Ось і все. Ось і фінал історії. Світле, все охайне, неймовірне, все за європейськими стандартами, американськими. Я не знаю, як у них там насправді, але я був в лікарнях у Європі, я був в лікарнях у Сполучених Штатах Америки. Я хочу сказати, що тут неймовірно охайно, чисто, вихований персонал. Коротше, ця невеличка неприємна процедура стане для вас легкою подорожжю у світ красивого і у світ, коли вам було трошечки менше, ніж є насправді, у світ молодості. Літа плюс. Ось і воно. Це Ну, отак я виглядаю насправді зараз. Але це ненадовго, я думаю. А в окулярах наче нічого взагалі не сталося. <laughs> Не можу робити все швидко, сказали, що поки що ніяких рухів. Із неприємних моментів не можу ходити в баню 3 місяці, не можу сильно активно займатися спортом, але десь за тиждень, за півтора зможу вже на орбітреках робити свої вправи, як я звик. Алкоголь не цікавить, але якщо вас цікавить алкоголь, то 2 тижні ви виключені із списку друзів, які вас кликали третім. Hasta luego. Chicas guapas aquí. <laughs> До побачення, дівчата. До побачення. А, ну що? Вітаю світ молодості. Ось він де. У клініці Літа Плюс. Погнали. А коли за 5 діб з мене зняли шви, було таке відчуття, що у тебе очі стали вдвічі меншими. Але це все через набряк. Не лякайтеся, це в рамках норми.
Ну все.
Це все?
Да.
Ну це хоча б в очі не буде кидатися мені так сильно.
А ну відкрийте глаз.
А ось і він, мій лікар, цей геній. Подивіться на мої очі. Пройшло 3 місяці. Ось вам результат моєї блефаропластики. <laughs> Що, я молодший? Красава, красава, що сказати? У нього золоті руки!